Що відбувається? Да? Відбувається відтік наших людей. Ми ж говоримо про те, що у нас тут залишилося близько 30 мільйонів громадян в країні. Згідно з демографічною стратегією України, яка була нещодавно оновлена, ми очікуємо, що буде до 30-го року настане 28 мільйонів. Ми очікуємо, що буде відтік. Ми очікуємо, що 20% чоловіків мінімум вийдуть після замороження війни. І ми очікуємо, що якщо ми здійснимо якісь там, знаєте, космічні заходи для повернення населення, там Міністерство єдності у нас створюється інше, то до 2040 року, можливо, якщо нам успішно вдасться реалізувати ці програми, то нас буде 34 мільйони. Тобто, розумієте, нас вже не буде при нашому житті ніколи 52 мільйони. І, скоріше за все, не буде навіть оці 42 мільйони, які нас було до нещодавно. Да? Тобто ми стаємо демографічно маленькою, да, такою невеликою європейською країною. Такими ми маленькими не були ще ніколи.